Вони днем накопичуються, ночі ми їх, так скажуть, працюємо, працюємо. Давай.
Вот сюда вот.
Я ніколи не думав, що так доведеться працювати з такою технікою. Я взагалі спочатку зарахувався як доброволець і не знав цілу неділю, як мені дружині сказати. Спочатку був ППОшником, от, але трохи вона така заскучна така робота. Вивчився самостійно, придбав собі FPV. Ми чого тут зібралися? Щоб захищати, да, нашу територію. Ми її захищаємо, захищаємо її ефективно. Будуть ще більш ефективніші пташки, будемо захищати ще більш ефективніше. В цьому немає нічого складного. От, все це можна навчитися. Головне, щоб було бажання працювати.